Всім привіт! Я давно не знімала, це не означає, що я нічого не вирощую. Я вирощую, вон воно все. Мої зелені друзі. Я хоч і інтроверт, але в мене є друзі зелені. Я їх сама собі посадила, сама їх виростила. Зараз покажу, що я там уже понавирощувала. Ці два ряди – це геліотропи. Це дзвоник. Він тільки на наступний рік має заквітувати. Це газанія, 3 штучки із 5 вижило. Так, це також дзвоники, вони маленькі, бо я їх пересаджувала, а вони не терплять пересадку. А там ще також дзвоники. Оце ротики, а це барвінки, ще їх називають катарантуси. Ото також катарантуси. Це одна єдина рослинка гібіскуса трав'янистого. Оце бульбочка прокидається, і бегонії, це мій кактус. Це бегонія, яка вже прокинулася і має такі листочечки. А це обрієтка, яку мені вдалося нарешті виростити із насіння. Ще у мене тут росте це біденс такий. Лобелія, як же без лобелії, я її обожнюю. Так, оце малесеньке, це я посадила. Як він називається? А, брахікома. Брахікома така блакитна ромашечка. Тут я посадила сапонарію, але її щось немає. Чомусь вона не хоче всходити ще. Може, ще взійде, а може, то таке погане насіння. Тут я посіяла базилік фіолетовий. Так, а це у мене Crazy Daisy. Ромашечка така лахмата кучерява. А це хризантела. Не хризантема і не айстра, а айстра схрещена з хризантемою, як я розумію. Різні кольори. Тут і сакура, і фіолетовий, і яскраво такий, коротше, різні, і жовтий, різні-різні. А це алісуми. Алісуми. Тут у мене трішки є алісумів. Я їх також попікірувала. І це також алісум. Ще у мене є адоніси. Отакі, як морковка.
А оце у мене, вгадайте що, правильно, портулак махровий. А може і не махровий, багатоквітковий, бо я сіяла і той, і той, а тільки один вижив, а який з них це, не знаю. Не підписала. Перчик вчора розпікірувала. Це у мене делосперма. Якого кольору, не знаю, тому що відправник мене надурив і прислав мені 4 рослини, і 3 з них були жовті, хоча я замовляла одну жовту. Друзі, хочу сказати, я була втішена, коли побачила першу квіточку. Я була втішена, коли побачила другу квіточку. А коли і третя квіточка також була жовтою, я вже зрозуміла, що мене трошки надурили, тому що я замовляла 4 різних кольори делосперми. І вони ж прийшли під назвами, що це різні кольори. Це така мала бути фіолетова, чудова делосперма. Різні назви, різні сорти, але прийшов все одного сорту. Три з них одного сорту, одна якась інша, бо гілочки різні, колір я ще не знаю. І саме ця була підписана, що вона буде жовтою. Якщо ще і ця буде жовтою, то це буде дуже обідно. <laughs> Замовляла я в садах Буковини. Так, помідор. Я бачу, щось у нього на листочку, якась хвороба. Так. Тічки, помідорчики. Це мамина робота. І на вікні у нас також є помідорчики. Помідорчики, помідорчики. А оце ця кислиця вже така кислиця понавиростала. І оце також у мене делосперма. Делосперма. Оце три жовті. Зараз я піду одну висаджу на двір. Буду спостерігати, як вона на дворі буде жити. І це кактус, який скоро хоче показати мені квіточку. Ось така пушиночка в нього виросла. Мабуть, буде скоро квіточка. Ой. А це прекрасна, розкішна бегонія, яку мені подарували батьки на день народження. Бегонія Елатіор, якщо я не помиляюсь, просто розкіш і багатство. Таке воно чарівне. Аби я ще могла його зберегти, але у мене щось таку красу зберегти не вдалося минулого разу.
Але вона стоїть так довго. Ще з 21 березня вона стоїть отака красива і розкішна. Ось таке коріння має ця делоспермочка. Це жовтий бутончик від неї залишився. Таке гарне коріння. Зараз посажу його тут і засиплю землею з-під кактусів. Я міняла в кактусів землю з такими камінцями, бо воно любить в камінцях жити, як я зрозуміла. Воно типу сукулента, не любить застою вологи, любить рихлі дреновані ґрунти, а у нас тут чорнозем. Ось так я висадила, огородила камінцями її. Буду сподіватися, що їй сподобається це місце. Тут затишно, як на мене, а як на неї не знаю. Так. Дивіться, це сон трава. Перша сон трава в моєму житті. Ніколи в житті не бачила таких пухнастих рослинок. Це бутончик у неї. Ну, красиве, воно навіть без квітки красиве. Так, накриваємо, бо в нас є пухнасті тварини, які не терплять конкуренції. Так, дивіться, отак вона квітує. Божечки. Це така фіолетова, дуже гарна. Я думала, вона в цьому році не буде квітувати, тому що було заявлено, що вона на другий рік чи на третій квітує. Я не знала, скільки років саджанцям, коли замовляла їх. Такі гарні. А цей <laughs> буде червоний. Дивіться, я побачила, що він червоний. Яке щастя, що вони різного кольору і мене не надурили, як із делоспермою. Боже, я тішуся чесним людям. Дочекаємося цієї краси. Все накриваємо, бо у нас тваринки. А це чудо біле. Дивіться. Яке воно гарне.
А це гіацинтики, які вже доцвітають. Трошки їм важко після морозів. Такі маленькі ароматні красунчики. Це з подарунку мамі. Мамі дарувала в кошику три цибулинки гіацинтів, а потім ці цибулинки висадила так. І маємо таку красу.
І ще з нового у нас з'явилася гліцинія. Посадили ми її біля рабиці, щоб було куди плестись, бо вона плетець. Іншої опори в нас
нема для неї, тому поки так. Гліцинія одна фіолетова, одна рожева. В минулому році тюльпанів майже у нас не було. В цьому році дуже багато буде бутончиків. Морози дуже добре витримали. У нас звичайні тюльпани, не якісь там сортові. Але це також радість. Ось такі квіточки мама купила, щоб посадити на кладовище. Краса. От люди вміють вирощувати. Яке ж воно красиве. Якби я таке посіяла, в мене б не виросло.
Ось такий пес у нас з'явився. Пес Бровко. Це Мотічка наша, Мотічка, Мотічка. І це пес Бровко. В нього була поранена лапка. Вже лапка зажила. Кабанчика наша. Бровко. Малий. Малий. Кажи свою мордяку. Мотя, ну не ревнуй.
Такий хлопчик у нас появився, да? Такий хлопчик у нас з'явився, малесенький. Маленький, да? Вже носик мокрий, був сухий. Такі вавки у нього на лапці. Принесла, біля траси лежав. Да, лежав й плакав. Викинули мене. Покривдили, да? Чупачушок мій. Малоська. Бачиш, які ранки у нього.
І всередині там на лапки теж видно такі вави. Так, ця абрикос Вандеркот був заявлений як, ми його купували як пізній сорт Вандеркот. Але всюди на сайті написано, що це ранній сорт. І черешня супер рання. Прям повноцінне дерево, абрикос. А черешні ось таке коріннячко в одну палку. А це минулорічне те, що ми садили, вон бірка залишилась, воно засохло. І такий корінь у нього був. Це воно щось тут сталося, чи зламалося, чи що йому сталося, що він засох. Отак. І назва не залишилась, на жаль. Тому не знаю. Посадила черешеньку, бо із трьох минулорічно посаджених дерев вийшов тільки один абрикос. Садили два абрикоса. Ось один абрикосик у нас залишився живий. Назву не знаю. Був якийсь абрикос Кіото і мускат. Це або Кіото, або мускат. Бо не видно нічого. Так. Один сорт Нілфа жимолості. Нілфа, отак. Хоча написано Німфос, не знаю. А друга Каріна. Так, вперше садимо. Бо поряд ось кущики лохини, вони засохли. Минулого року було дуже сухо і забувалося поливати. Коротше, щось вона погано дуже в нас родила. Багато клопоту і мало з неї користі. Тому буде рости жимолость. Займаюсь висадкою клематісів. Це клематіс Асао. Прийшов до мене зламаним. Оце він зламаний такий був. Маленький, цього пагону не було. І я опускала в погрібник. Він у мене там стояв, доки заморозки. Мабуть, місяць стояв. Оце вирішила його висадити. Асао. Ви подивіться, яке тут коріння. Воно вже давно хоче в землю. Як мідні дроти.
Посадила глибоченько і притінила його, щоб він же ж взагалі сонячного світла не бачив. Блідесенький такий стоїть. А ще я садила минулого року з тонесеньким малесеньким корінцем кліматіс, і його зламали були собаки чи коти, і ось щось лізе. У мене сподівання, що це і є цей кліматіс. Другий сорт Little Mermaid. Отака квіточка має бути. Отакий пагінець. Він який прийшов, такий він і залишився, але за час перебування в погрібі у нього виросла ось оця тонесенька холодиночка. Зараз я його посажу, подивимося, яке коріннячко. Ось скаже привіт. Так, контроль якості. Таке коріння. Ось так я посадила кліматіс, отак обгородила його, бо по-іншому у нас не можна, бо у нас мешкають вусолапохвостики. Оці красиві вусолапохвостики у нас живуть. Матя, ти мій хороший собака. А де Бровко? Спить десь. Каже, я б тобі сказала, якби ти, каже, мою мову розуміла. А так не скажу нічого. Мурочка прийшла з роботи, вся в пиляки. А, позіхає, втомилася, да? Прапор замінили новенький.